Чекати від цього скликання необхідно менше виправдати довіру і повагу киян, які демократично, вперше в історії, в один день позачергові вибори президента, позачергові вибори міського голови та депутатів виконали свій громадянський і конституційний обов'язок з високим балом довіри. Тому депутати Київської міської ради мають три покоління: молодь, середній реальний творчий вік і старше покоління мудрості. І якщо буде виконана форма, молоде покоління, азарт, романтизм, ідеї, середній вік, життя втілення, бо кожна ідея повинна знайти життя. І третє покоління, саме головне, а що не можна, а що не треба робити. Це значить помилки попередньої влади, кримінал, адміністративні порушення, грабежі комунальної власності земельних ресурсів треба проаналізувати, дати оцінку потерпілому, безпристрасті, але без цього не можна починати з чистого листа, щоб не повторити ту ганьбу, яку мали кияни за останні сім.
Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, а от як ви оцінюєте те, що в принципі в цій раді вже є абсолютна більшість, це удар, і хто може бути в опозиції в зв'язку з цим?
Бачите, поняття більшості по новій Конституції, по новим законам не передбачає офіційної реєстрації більшості. А дані вибори дійсно показують, що майже дві третини це народні депутати від фракції удару. Я хотів би мати свою точку зору. Об'єднання Петра Порошенка і Віталія Кличко півтора-два місяці тому назад в Україні вперше Перше, сміливо сподобалися киянам і українцям. І тому Віталій Кличко добавив Петру Порошенку на всенародних українських виборах в межах одинадцять-дванадцять відсотків свідки, і наш майбутній президент має високий бал понад п'ятдесят п'ять відсотків. Друге, авторитет Петра Порошенка в Києві добавив Віталію Кличко щонайменше вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. І Віталій Володимирович виграв не тридцять сім тридцять дев'ять, як соціологи.